Добрий день, мене звати Кравченко Дмитро Олександрович, я лікар-кардіолог, лікар-терапевт, працюю в клініці MEDIKOM з 2019 року.
Чому ви обрали професію лікаря?
З дитинства хотів допомагати людям, це мій свідомий вибір.
Що для вас означає бути лікарем?
Це, перш за все, відповідальність, відповідальність перед пацієнтом в першу чергу, і це розуміння, людяність та співчуття, тому що без цього в медицині нікуди.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Те, коли ти бачиш результат, коли ти бачиш, що людині стає краще, і те, коли пацієнти повертаються, але повертаються в клініку просто привітатися і сказати, що у них все чудово.
Для вас є маленький сюрприз.
Серце скакало, мов спортсмен на розігріві, а тепер працює як метроном. Дякую кардіологу за те, що повернув мені спокій і рівний ритм. Дуже приємно, саме для цього ми є.